Усім привіт, дорогі браті та сестри, слава Ісусу Христу, навіки слава. Сьогодні у нас знову буде дії святих апостолів, та я вам зачитаю декілька віршів з них. Повернення в Антіохію. А Павло, пробувши ще багато днів, попрощався з братами і відплив до Сирії. І з ним Акила та Прискила. Він обстриг голову в Кенхреях, бо дав обітницю. Причалив у Ефесі і залишив їх там, а сам, увійшовши до синагоги, розмовляв з юдеями. Як просили вони залишитися в них на довший час, то він не погодився, а попрощався і сказав: «Мені неодмінно потрібно провести свято, яке наступає в Єрусалимі. Я знову повернуся до вас, вибачте, як на те буде воля Божа». Та й відплив з Ефеса. І, прибувши до Кесарії, зайшов та привітав церкву і відбув до Антіохії. Третя подорож Павла Аполлоса. Пробувши певний час, він вирушив далі, проходячи за порядком Галатійську країну та Фригію, підтримуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, який був сильний у писанні, прибув до Ефеса. Був він наставлений на Господню дорогу і, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса, знаючи тільки хрещення Івана. І він почав сміливо промовляти в синагозі. Почувши його, Акила і Прискила прийняли його та докладніше йому виклали про Божу дорогу. А коли він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його і написали учням, щоб прийняли його. І як він прибув, то дуже допоміг тим, які повірили через благодать. Бо він завзято доказував юдеям їхню неправоту, прилюдно доводячи Писання, що Ісус є Христос, тобто є Месія, тобто є Син Божий, тобто Бог. Павло в Ефесі, послідовники Івана стають християнами. І сталося, як Аполлос був у Коринті, Павло, пройшовши внутрішні території, прибув до Ефеса і, знайшовши деяких учнів, запитав їх: Коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого? Вони відповіли йому: Та й ми не чули, що є Дух Святий.
А він їм сказав: То в що ж ви хрестилися? Вони відповіли: в хрещення Івана. Тож Павло промовив: Іван хрестився хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоб ви повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. Почувши, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий. І вони почали говорити мовами і пророкували. А було їх усіх чоловік з 12. Павло проповідує ефесянам. Увійшовши до синагоги, він рішуче 3 місяці переконував і говорив про Царство Боже. А коли деякі опиралися і не вірили, злословлячи Господню дорогу на очах у безлічі народу, він відступив від них, відокремив учнів і викладав щодня в школі одного тирана. Це було впродовж 2 років. Тож усі, які жили в Азії, почули Господнє слово, юдеї і греки. Господь творив чудеса. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки і пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло». То були 7 синів одного юдейського первосвященного Скеви. Вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: «Ісуса я знаю, і Павла знаю, а ви хто такі?» І накинувся на них чоловік, у якому був злий дух, і перемігши обох, подужав їх, і так, що втекли з того дому нагі та побиті. Це стало відомо всім юдеям і грекам, які жили в Ефесі. І страх напав на них усіх, і величалося ім'я Господа Ісуса. Чимало хто з тих, які повірили, приходили, визнаючи і розповідаючи про свої вчинки. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах і підрахували їхню ціну та знайшли, що це 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і міцніло.
А як це завершилося, Павло в дусі задумав, пройшовши через Македонію і Ахаю, попрямувати до Єрусалима, говорячи: як побуваю там, то потрібно мені і Рим побачити. Пославши до Македонії двох із тих, які прислуговували йому, Тимофія і Ераста, сам затримався на якийсь час в Азії. Заколот проти вчення Павла. Того часу зчинився чималий заколот щодо Господньої дороги. Бо один золотар на ім'я Дмитро, який виготовляв маленькі срібні храми Артеміди, давав ремісникам чималий заробіток. Зібравши їх та інших, які цим займалися, він сказав: «Мужі, ви знаєте, що наш прибуток від цієї роботи, і бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Азії цей Павло переконав і відвернув багатьох людей, говорячи, начебто те, що зроблено руками, то не боги, а так і є, не боги. Є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад, але й храм великої богині Артеміди вважатимуть за ніщо, і буде знищена велич тієї, якій поклоняється вся Азія та цілий світ». Почувши це і переповнившись гнівом, вони кричали, вигукуючи: «Велика Артеміда Ефеська!» Тож у місті зчинилася колотнеча, схопивши Гая та Аристарха, македонців, супутників Павла, всі як один кинулися до амфітеатру. Коли ж Павло хотів вийти з натовпу, то учні не дозволяли йому. Дехто з азійських начальників, які були його приятелями, послали до нього і благали, щоб не йшов він до амфітеатру. Отож кожний кричав щось своє, збори були бурхливі, та багато хто не знав, чому зібралися. З юрби висунули Олександра, якого запропонували юдеї. Олександр, зробивши знак рукою, хотів дати пояснення юрбі. Та, довідавшись, що він юдей, усі за 2 години вигукали в один голос: «Велика Артеміда Ефеська!» А міський писар, заспокоївши юрбу, сказав: «Мужі ефеські, чи є якась людина, яка не знає, що місто Ефес шанує велику Артеміду та її образ, що впав з неба? Отже, оскільки це не зачепне, треба вам вгамуватися і не робити нічого необачного. А ви привели цих людей, які ані храму не обікрали, ані богині нашої не зневажають. Тому, коли Дмитро і ті ремісники, які з ним мають до когось справу, то є судді та проконсули, хай позивають один на одного. А як чогось іншого домагаєтеся, то нехай вирішиться це на законних зборах.
Оскільки нам загрожує небезпека бути за сьогоднішнє звинуваченнями в заколоті. І немає жодної причини, котрою зможемо виправдати цей безпорядок. Сказавши це, він розпустив збори. З Ефесу до Троади. Коли колотнеча вгамувалася, Павло поскликав учнів і потішив і поцілував їх та вибрався йти до Македонії. Пройшовши ті краї, підбадьоривши тамтешніх багатьма виступами, він прибув до Греції і прожив там 3 місяці, оскільки юдеї вчинили змову проти нього, коли він хотів відплисти до Сирії, то він надумав повернутися через Македонію. З ним пішов аж до Азії син Піра, Сопатер з Вереї, Солуняни Аристарх і Секунд, Дервієць Гай, Тимофій та азійці Тихик і Трохим. Вони вирушили раніше і очікували нас у Троаді. Павло в Троаді. А ми відпливли після днів у пісників і Филип із Филип і прибули до них через 5 днів у Троаду, де прожили 7 днів. Ось такі були на сьогодні вірші, та така була сьогодні тема, дорогі браті та сестри. Слава Ісусу Христу, навіки слава! Пам'ятайте, що Бог вас любить. Амінь.